У 80-х в Америці її голос слухали кожного дня.
Winning the world over. A special look, you're moving in style.
Вона співала бек-вокал для Уітні Х'юстон, записала два альбоми з відомими українськими піснями, але в Україні про цю співачку довгий час не знали. Квітка Цісик, чий голос бездоганний, повний життя та виразності, мала рідкісне колоратурне сопрано. Хоч вона і народилась в США, та її батьки, емігранти з України, з дитинства виховували шанобливе ставлення до української культури. Квітка Цісик отримала прекрасну музичну освіту як академічна співачка. Їй пророчили славу опері, проте потреба заробляти на життя звернула її у світ реклами, де на неї чекала справжня слава, яка відкрила можливість працювати на бек-вокалі у джазових, рок і поп-зірок. А згодом ще й саундтрек до фільму «You Light Up My Life» у її виконанні здобув Оскар і Золотий глобус. З початку 1980-х Цісик стала однією з найдорожчих і найпопулярніших виконавиць джинглів у США. Так, джингл для Форду у її виконанні й досі вважається одним з найуспішніших в історії реклами. Проте своєю головною місією співачка вважала збереження української пісні. Тому вона спонсорувала і записала два альбоми з українськими піснями, в одному з інтерв'ю зазначивши: «Моя любов до України – це любов до батьківщини, якої я ніколи не бачила».